Напередодні тринадцятого вересня збірні команди України з пляжного футболу, жіноча та чоловіча, повернулися із двотижневого вояжу в Італію, де брали участь у європейській кваліфікації до всесвітніх пляжних ігор та у фінальній частині Євроліги двадцять двадцять два, за підсумками якої розігрувалися перепустки на треті європейські ігри в Польщі.
Микола Петрович, вітаємо на батьківщині, вітаємо в Києві. Я думаю, що цей вояж був, напевно, найдовший от за вашу кар'єру, тому що ну, два, два турніри і півмісяці, можна сказати.
Ну, звісно, і ще плюс додалося, що дорога ну, трохи ускладнилась, тому що нам приходиться до Польщі їхати потягом, там, автобусом, і тому воно також накладує свій, свій відпечаток, але ну, ми витримали і, і ті перепони, які були в дорозі, і два турніри таких дуже цікавих, там ми рахували за дванадцять днів, у нас було дев'ять, дев'ять ігор. Але завдяки, що ми поїхали повним складом чотирнадцять чоловік, всі хлопці були задіяні. Дійсно, як тренер отримав, отримав задоволення, що було одним колективом. Хотів би подякувати і Корнійчуку Олександру Степановичу. Він в цій поїздці був моїм помічником, ми так з ним дуже плідно працювали там і з приводу підготовки до ігор, і розбори і нашої гри, і досконало готувалися до суперників. Тобто у нас так, ну, вийшло все дуже добре, виконали основні два завдання, тобто попали на АНОК і, і також будемо приймати участь в європейських іграх в наступних, в наступному році.
А, так, що було найважчим ось на першому турнірі і на другому? Чи ви їх не розділяли?
Ну, в, перший, в першому турнірі
Відбор на Всесвітні ігри?
на Всесвітні ігри, ну, звісно, попали ми там по, по, по сітці, ми попали на, на господарів, це на італійців. Дійсно, команда, яка, по-перше, приймає у себе, там і підтримка вболівальників, ну і така команда трошки складна в плані, то, що постійно шукають десь допомогу суддів. Ну, я вам скажу, що навіть по тій грі судді, ну, більш-менш, тобто дуже послідовно, послідовно судили і так особливо нам там не заважали грати. Ну і з чотирьох нуль так дуже впевнено ми в третій тайм розпочали і забили там гол, і так відчувалося, що важко італійцям буде переломити гру, але це пляжний футбол, десь там штрафний пропустили, десь там кочка, і гра перейшла в овертайм, і завдяки там Андрію Пашко, що знайшов свій момент. До речі, він сьогодні у нас іменинник, тобто я думаю, що такий дуже гарний подарунок сам собі зробив. Ну і головне команді, що завдяки йому голу ми вийшли на всесвітні ігри. Ну, от я рахую, що з італійцями був такий, мабуть, самий складний, самий складний момент. А там уже, якби, від цієї гри вже така з'явилася впевненість. Там з іспанцями програли в півфіналі, не грав Ігор Борсук, не грав Дмитро Медвідь, такі наші ключові гравці. Ну, плюс і Е, психологічно така дуже важка з італійцями гра була, тобто трошки пусті хлопці були. Ну, і за швейцарцями за третє місце виграли третє місце. Ну, а вже коли переїхали в, в Кальярі, да, там вже була така впевненість, вже знайшли зв'язки, вже відчувалося, відчувалося, що команда один одного відчуває на футбольному полі і, і за майданчиком. Тобто, ну, отримали, отримали задоволення від, від присутності в цьому такому дружньому колективі. Ну і результат в чотирьох іграх ми, ми досягли чотирьох перемог. Головне, у нас є бронзові медалі і є путівка на всесвітні ігри.
Ну і плюс е, класний ролик збірна зробила е, у підтримку Збройних сил України, а Збройні сили підтримують збірну України.
Ну, я скажу, ми їхали туди грати за наших хлопців, за наших захисників, ті хлопці, які на передовій захищають нашу країну. І ми, ну, тобто розуміємо, що завдяки їм ми і живемо зараз, і країна наша рухається вперед. Я думаю, що буде, ну, не, не думаю, а впевнений, що ми будемо розвиватися. І там хлопці нам передали прапор бойовий, тобто постійно ми з ним ходили, тобто постійно обмінювалися відеозверненнями. Я думаю, що такий ролик дуже гарний, дуже патріотичний, який нас постійно надихав, і ми перед кожною грою хлопцями говорили там на установці, декілька хвилин приділяли тому, що, ну, дійсно за хлопців ми б'ємося, за країну, тобто вони за нас, ми за них, на, кожен на своєму фронті. Підтримка була дуже гарна.
Українські дівчата, як і наші хлопці, здобули перепустки і на всесвітні пляжні ігри, і на Європейські ігри двадцять двадцять три. А взагалі жіноча збірна була в кроці від бронзових нагород Євроліги.
А Юрій Васильович, е, з поверненням на батьківщину, майже я е, так не рахував, ну півмісяці вас не було. Як можна оцінити е, виступ вашої команди, як можна оцінити і виступи на відборі до Всесвітніх ігор, ну і вже в Євролізі?
Ну, я б е, дякую за запитання. Я б так сказав, що так, у нас сталося такі два важких тижні. Е, е, дівчата спрацювали по повній програмі. Те, що від них вимагалось, вони виконали все на вісімдесят-дев'яносто відсотків е, в плані там тактичних, теоретичних моментів. Е, виконали два е, завдання, які перед ними ставились. Е, сезон, звісно, теж е, завдання на сезон виконали, і тому я їм дуже щиро вдячний, дуже вдячний за те, що вони билися у кожній зустрічі, за, е, за те, що вони прагнули в кожній зустрічі перемоги і досягали е, в тих конкретних е, зустрічах, в яких потрібно було ці золоті м'ячі і перемоги, так, вони проявили характер і дійсно вийшли, я вважаю, на рівень топ-команд жіночого пляжного футболу.
Е, Це ваш перший сезон як е, в якості головного тренера збірної України з пляжного футболу жіночої, що було найважче в роботі з дівчатами?
З дівчатами найважче. <laughs> Ну, я не знаю, е, я думаю, що психологічні аспекти тут були важливі, те, що їх треба було з'єднати, об'єднати в одну сім'ю, але я вважаю, що це вдалося нам зробити. І ну, вони великі молодці, вони згуртувались, жили однією сім'єю, прагнули однієї мети і добились, і за це їм низький уклін і подяка.
Зараз які плани, що відпочити, а потім...
А зараз відпочиваємо. Хлопці їдуть до Японії, а ми, ми поки на відпочинку чекаємо наступного сезону, наступних е, завдань для команди. І хочу сказати, ну, від себе і від усіх, от усіх е, наших гравчинь команди, що ці перемоги ми присвячували нашим бійцям, які на передовій, нашим рідним, нашій Україні.
Гол у ворота команди Італії, який вивів чоловічу збірну України на всесвітні пляжні ігри в Індонезії, провів в додатковий час Андрій Пашко, який в день повернення нашої делегації до Києва святкував день народження, з чим ми його і привітали.
Андрій, по-перше, вітаємо із поверненням на батьківщину. По-друге, вітаємо із вдалим виступом в Італії, з виконаним завданням. Ну, по-третє, вітаємо з днем народження. <laughs> Як настрій? Така поїздка була, ну, скажімо так, дуже-дуже важка в плані, в плані трансферів.
Да, з трансферами дуже важка поїздка, але що зробимо? Ми витерпіли, ми вже вдома, можна видихнути. Ми приїхали додому, зараз відпочимо і будемо готуватись на наступний рік, оскільки він буде дуже насиченим. І ми дуже хочемо і на тих турнірах також займати тільки найвищі місця, тому будемо готуватися, і такі поїздки нас тільки загартовують.
По поверненню, ось, я думаю, що ви, коли поверталися, вже думали ось такий короткий аналіз, що вийшло в Італії, що, може, не вийшло.
Ну так, да, дуже було таких моментів, що десь, можливо, психологічно не вистачало там або в мене як гравця, або в цілому в команди. Але ж для цього, мабуть, і тренер є, щоб от знайти от це русло, направити тебе туди, десь чуть підкрикнути, і все, і відразу от команда стає як єдиний кулак, і після цього, я думаю, у нас все виходило. Але, звичайно, що така велика кількість ігор була, тому нічого не зробиш. Це фізіологічний стан людини, ми всі втомлюємося, тому десь бувало, да, вже пригасала трошки наша така натхнення, це перемога. Але я ще дуже хотів подякувати хлопцям, які зараз там за нас е, борються, вони не дають загарбникам загарбити нашу країну, да, Збройним силам України, щоб вони дають нам можливість виступати на світовій арені. Тому дуже дякую вам, хлопці, за, і за підтримку вашу теж дякую. Ми всі дивилися ваші відеозвернення, воно також надихало. Скажу особисто від мене, коли тренер показав нам е, відео, де ви натхн... дали нам таке натхнення на матч з Італією. Чесно, мені воно дуже додало сил, і от, мабуть, і цей вирішальний гол також вплинув на те, що ми виграли збірну Італії і вийшли на всесвітні пляжні ігри. Тому дякую вам, хлопці, дякую.
Всі втомлені, але задоволені результатом. Хлопці та дівчата не бачили родини більше півмісяці і дуже скучили за батьківщиною.
Максим, і тебе вітаємо із поверненням, і тебе вітаємо на батьківщині, в Києві. Як емоції, дорога важка?
Дякую за привітання. Так, дорога важка, але це ніяк, ніяк не впливає на ці приємні емоції, які ми зараз відчуваємо після цих двох турнірів. З відчуттям виконаних завдань приїхали додому.
Два тижні вас не було, ну, навіть з дорогою більше, як сказав Микола Петрович, там, ну, більше півмісяця. Да, ось як витримувала команда, як ви гуртувалися разом?
А, так, дійсно, нелегкий був цей шлях, але це відчуття єдності, воно було поруч з нами впродовж цього турніру, і навіть після турніру воно у нас залишається. Дуже надихають нас на перемоги наші захисники, яким ми щиро вдячні за цю можливість продовжувати займатися своєю справою і представляти Україну на міжнародній арені.
Ви виконали завдання, вийшли на всесвітні ігри, вийшли на європейські ігри, але ось в цьому сезоні не вдалося там, ну, за медалі поборотися в Євролізі. Чи такий це там ложка дьогтю в бочці меду, чи ви не звертаєте на це увагу?
Звісно, ми завжди ставимо максимальні цілі, і цей рік не виняток. Єдине, що є об'єктивні обставини на те, чому так трапилося, тому що відразу на початку турніру нам дісталися гранди світового біч-сокеру Італія, Іспанія, і підготовка, на жаль, була не така, як ми планували. Війна внесла свої корективи, тому, дивлячись на всі обставини, я рахую, що ми можемо в залік занести цей сезон однозначно.
Я знаю, що Японія, Японська федерація футболу запросила вас на е, турнір, на міжнародні матчі товариські зі збірною Японії з пляжного футболу. Який вже Микола Петрович сказав, який буде вже план підготовки до цього турніру?
Ну, поки декілька днів відпочинемо, трошки побудемо зі своїми рідними, а далі вже з наступного тижня будемо готуватися до цих матчів.